Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з менеджеркою пробоно програми з надання правової допомоги пораненим військовослужбовцям ГО «Принцип» Ганною Карачевською. Вітаю вас, дякую, що доєднались до нашої розмови. Для початку розкажіть, будь ласка, про сам проєкт, як давно він був створений і які його основні цілі.
Вітаю. Проєкт з надання пробоно, тобто безоплатної правової допомоги для поранених військовослужбовців громадської організації «Принцип» був ініційований у співпраці з благодійним фондом «Відродження» і складався з декількох етапів. Перший цикл проєкту тривав трошки більше, ніж три місяці. Власне, безпосередньо консультування розпочалося з двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і формально завершилося наприкінці квітня, але програма триває і надалі. За цей час було надано близько трьохсот п'ятдесяти консультацій у форматі як і первинної правової допомоги, тобто це просто спілкування з клієнтом, коротенькі, коротенькі поради щодо алгоритму дій в тій чи іншій ситуації, так і вторинна правова допомога, яка передбачає вже систематичнішу, систематичнішу співпрацю. Наприклад, складання якихось процесуальних документів, представництво в суді, підготовки скарг, особисті зустрічі, тому подібне.
Скажіть, будь ласка, можуть звернутися військовослужбовці з будь-якими пораненнями? Немає якихось обмежень в цьому плані?
Е, так, загалом фокус програми – це е, правова допомога пораненим військовослужбовцям, але цей тип поранень може бути зовсім різним. Е, найчастіше це є звернення від тих, хто отримали поранення безпосередньо при виконанні обов'язків військової служби, але мають місце і звернення, пов'язані з різного роду нещасними випадками, які трапляються під час служби, чи, наприклад, захворюванням, які пов'язані з проходженням військової служби. Тому е, поняття поранений військовослужбовець тут вживається в доволі таки широкому розумінні.
А з якими запитами найчастіше звертаються? От які проблеми найактуальніші для військових, які здобули поранення?
Угу. Е, найактуальніша проблема – це е, виплата належного грошового забезпечення, тому що після поранення, особливо якщо воно визнається таким, що пов'язано з захистом батьківщини, військовослужбовці зберігають право на своє грошове забезпечення, в тому числі на найбільший вид цього грошового забезпечення, додаткову винагороду в розмірі ста тисяч гривень. Але на практиці бувають випадки, коли ця винагорода не виплачується взагалі, або виплачується не в тому розмірі, чи не виплачується впродовж всього періоду лікування. Відповідно, найчастіше звернення пов'язані саме із тим, що військовослужбовцям щось не доплатили або не заплатили е, вчасно, чи не заплатили за весь період.
Крім того, також часто є звернення щодо оскарження або змін до рішень, прийнятих військово-лікарськими комісіями. Наприклад, встановлення неправильного причинно-наслідкового зв'язку, поранення і захисту батьківщини, неврахування певного роду діагнозів при постановці висновку В Л К. Ну і, звичайно, із набуттям чинності ем, низки законів, які оновлюють правила проходження військової служби і мобілізації з вісімнадцятого травня, а якщо бути точнішими, то навіть і, і раніше трошки почастішили запити, власне, щодо роз'яснення основних законодавчих змін в цій сфері.
Чи є якісь історії, такі от важкі ситуації, яким вдалося допомогти, якими можна поділитися?
Так, є в нас історії успіху. Буквально сьогодні наша пробоно-юристка надіслала рішення військової частини про те, що військовослужбовця, якого вивели поза штат, без законних на те підстав, вдалося повернути в розпорядження військової частини, ну, тобто під керівництво того командира, з яким він розпочинав свою військову службу, і в тій частині, в яку він цю військову службу розпочинав. Також є випадки успішного витребування документів, це найчастіший документ довідка про обставини травми, на підставі якого і виплачується ця додаткова винагорода, про яку ми з вами говорили. Це є скарги на неправомірні дії е, лікарів е, військово-лікарських комісій або командирів частин, за результатами розгляду яких також е, військовослужбовцям е, або виплачують грошове забезпечення, або закривають е, неналежно відкриті службові провадження щодо самовільного залишення військової частини. Тобто спектр таких історій успіху є, вони є різноманітними, залежать, звичайно, від кожного індивідуального кейсу, але вони є.
І наостанок скажіть, будь ласка, як все ж таки військові, які потребують такої допомоги, можуть за нею звернутися?
Угу. Е, уся комунікація е, для тих, хто потребує правової допомоги, відбувається через е, чат-бот принципу е, громадської організації. Він функціонує в е, Телеграмі, тобто будь-яка особа може в пошуковику набрати чат-бот громадської організації «Принцип» або чат-бот «Принцип», і одразу ж отримає посилання на цей чат-бот, де вже в форматі віртуального спілкування їй спробують надати відповідь на те питання, яке її цікавить. А якщо ця відповідь буде незадовільна, неповна або не допоможе людині вирішити її правову проблему, то її сконтактують вже, власне, із реальним спеціалістом, з реальним юристом, який буде працювати з її справою. Також зараз ай ті-спеціалісти принципу розробляють можливість звернення за правовою допомогою безпосередньо на сайті громадської організації «Принцип». І думаю, що через деякий час це оновлення вже буде доступним, і звернутися за правовою допомогою можна буде не тільки через соцмережі, через месенджери, власне, через Телеграм, але й на сайті. Також окремі звернення до нас надходять через соцмережі, тобто, як правило, Facebook, інколи Instagram, тоді вони також вручну обробляються операторами першої лінії, і з ними працюють наші юристи.
Дякую вам, вам, що поділилися з нами такою актуальною і важливою інформацією. На все добре.
Дякую дуже, запрошую звертатися за правовою допомогою, якщо вона потрібна.
Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках!